Так, нова поставочка, постільна білизна, Livarno Home King Size. Значить, тут розміри 260 на 240 підодіяльник, і дві наволочки 65 на 65. 631 гривня коштує один комплект, і у нас буде 6 комплектів у лоті, лот коштує 3790. Значить, 4 штуки ось таких. Це жатка, 100% бавовна, жатка і в такі класні квіти різні польові. Значить, цих буде 4 комплекти. Один комплект такий бежевий у бамбук. Тут так само, це такий типу сатин, гарна такий бавовна під сатин. І ось такий класно такого ніжного м'ятного кольору в ці кульбабки. Кульбабки, це двохсторонні. З одної сторони м'ятний такі в світлі кульбабки, з другої сторони світлий, світло-м'ятний в темніші кульбабки. Значить, такий один набір, такий один, чотири таких різнокольорових. Це king size 240 на 260, підодіяльник 65 на 65 наволочка, дві штучки буде в комплекті. 3790 лот, 6 штук, 631 гривня один набір. Такі набори у Юску від 3-4 тисяч стартують. Так що замовляйте вже зараз у наших менеджерів і заробляємо разом.